Так, дорогі мої, висновки по першій покупці на аукціоні Copart. Даний автомобіль купили ми за 822 євро. Доставка в Польщу місто Катовіце коштувала нам 2000 zł. Витрати пов'язані з реєстрацією, ну точніше не реєстрацією, а підготовкою до реєстрації в районі 400 zł. Нюанси, які були взагалі по Copart, треба враховувати, що на відміну від Auto1, ви не знаєте, в якому стані прийде автомобіль. Тут вже багато таких моментів вилізло. Треба враховувати, що детальної перевірки Copart.de не робить. І коли ви купуєте, тобто ви купуєте на свій страх і ризик. Благо, я навчився не за свої кошти, а за кошти того господина. <laughs> Це його автомобіль. Тепер, кстати, якщо комусь треба Opel Insignia, продаємо за 5 тисяч євро. Всього-навсього сьогодні тільки ця промоційна ціна. Завтра 5500, треба ще щось прикурити. Наша українська традиція прикурити на куму, брату, свату і на всіх родичів.